Сестра моя вирішила на старість одружитися. І так вже їй було добре, що через десять років і в могилу пішла. А все через її чоловіка, хоч я й попереджала. Знаєте, а всі наче засліплені тим Миколою. Навіть онуки казали йому дідусю. Але я жінка роками загартована, і мені цим очі не замилиш. Ні кола, ні двора у цього кавалера ніколи не було. Розказував, що жив з мамою, а не одружувався, бо не мав за що дітей ростити, адже всі гроші віддавав матері та книжки на них купував, щоб дітей вчити. І що в результаті? Матері його не стало, хата з усіма книжками згоріла і лишився інтелігент сам, як палець, в сільській старій хаті, що йому дала сільрада. А сестра моя Софія була вже давно розлучена. Чогось в жінки така доля, як не в одне вступить, то в інше. Її перший чоловік добряче ганяв її навколо хати, поки мій тато до нього не прийшов на розмову. Я тобі, доньку, ростив, беріг, вона в мене лиш усміхалася та пісні співала. А з тобою що? Змарніла і плаче. Ще раз пальцем її вчепиш, то дивися мені. А того Василя була пушка пари, так що він тата почув добре. А далі поїхав на заробітки на буряки і там і пропав. Софія з полегкістю зітхнула і сказала, що не хоче більше ніякого чоловіка поруч з собою й бачити. На тому наші шляхи з сестрою розійшлися. Я поїхала вчитися і вже з міста й не верталася. В життя сестри не лізла, бо мала свого клопоту, але зараз не про мене. Сестра дітей тягнула, як могла, дала їм освіту. Правда, до мене їх відправляла жити, але я те швидко вирішувала. Всіх в гуртожиток пристроїла, бо у мене не готель. Сестра мені передавала ще якийсь час передачі з села, а тоді вже й перестала, коли діти вивчилися. Отак мені подякувала. Але то нічого, Бог все бачить. Вже й онуки в неї пішли, і тут їй женячка засвербіла. А все через що? Так, блаженний Микола вирішив ансамбль в селі організувати і всіх туди запросив. Там з сестрою і познайомилися ближче. Наче співати вона туди ходила, а вийшло он як. Діти чомусь не були проти того, що вона на схилі літ таке робить. Вже пора до церкви ходити та гріхи відмолювати, а не на концерти з Миколою їздити. А далі новина на все село – весілля в Софії та Миколи. Навіть мене з міста запросила. Згадала родину. Я приїхала, подивилася на те все і кажу їй: нащо тобі на схилі літ чужі штани прати? Ти погано жила одна?
Та він навіть не господар, ти лиш на ті руки подивися, вони й молотка не тримали. Що тобі казати, говорила сестра, хіба чоловік лиш для господарки? А для чого ж ще? За що його годувати? Дивлюся, і діти мовчать, та ще й радісні на тому весіллі, а молодий аж від радості на очах молодіє. Ой, я ще тоді зрозуміла, що з дітей не буде користі, коли вони у мене жили, такі як Софія, наївні. Одна я мушу їм всім очі відкрити. Важка то місія, особливо коли сестри не стало, а Микола показує, який він засмучений. Пора вже тобі, Миколу, речі збирати, якраз і чистоту в хаті зробимо, кажу я при всіх після поминок. Чого це дядько Микола має речі збирати? Питають мене діти. Бо він вам чужий, а хата ще батьківська, ще й я тут частку маю, кажу я їм. Він нікуди не піде. Давай всі на купу горлопанити та мене з хати виганяти. Мовляв, ніколи й не було поруч, а прийшла тут розпоряджатися. Нічого собі! Як у мене жили колись, то була тітка, а тепер як треба частину хати мені віддавати, то вже я їм ніхто, а Микола мало не рідний. Отак роби комусь добре і потім отримаєш винагороду. Підпишись, підтримай українськомовний контент.